Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, а окремо і мого брата вже святого серед них, що п'ятнадцять років тому назад помер на тридцять сьомому році життя. І Бог поверне мого Михайла Миколая, друге ім'я він має, з всіма улюбленими, найбільш потрібними, найкращими своїми святими і прийме наші моління за тих людей, що живі. І, звісно, найперше молимось ми у цьому поминальному дні за наших героїв. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне їм, і дай Боже сонячне воскресіння у ближчі тижні чи місяці задля України спасіння, задля допомоги нашим воїнам дорогим, всім тим, хто живі, нескорені, наші патріоти дорогі.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Та із Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі сімсот двадцять дев'ятому відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» сьогодні шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми найперше дякуємо Богові за тих, хто віддали життя за те, щоб жили ми.
При різних ситуаціях, що совісно жили, за яких просить Пречиста Божа Мати, і збільшимо молитви, що найкращі, найпотрібніші з них мали би воскреснути, не згрубів щодо сонцехрамів, так це як передали Бог і Божа Мати, як я ласку Божу мав казати вже понад п'ятнадцять років. І вірю, що саме так буде, дорогі люди. Ну і, звісно, найбільша наша молитва за тих, хто живі, хто має збільшити молитви, збільшити патріотичні справи, укріпити совісне життя серед більшості людей, бути в меншості і вірити у ті священні пророцтва УПА, нескорено говорити за них, старатись подобатись не людям, а Богу, бо тільки з ним буде наша перемога. І, звісно, з тими людьми, що у меншості в цьому світі докажуть, що вони Божі діти, тому що в Біблії святій написано, що більшість людей буде все більше зраджувати Бога, все більше виходити на дорогу спокус, похоті, гріхів, корупції, пияцтва, обжитства, куріння, матюкання, іншого біснування. І також на дорогу лжевірства, думаючи, що вони служать правдивому Богу, будуть переслідувати, вбивати, калічити вас, як сам Ісус сказав, у той час, коли буде з'ява лже Христа, коли більшість людства буде задурена більшістю єпископів, священників, політиків, знаменитих людей, журналістів і так далі. Ну і, звісно, вас найбільше болить, а що ж там, яка думка моя, як голова українського націоналістичного руху, як я аналізую те, що відбулося на Алясці. Ну, це зустріч двох демонічних сил. Дуже символічно, що Трамп подав руку знизу тому двійнику Антихриста Путіна, пияку Василічу, якого підшукав богом проклятий Лукашенко з Білорусії, і який взагалі в кінці зустрічі трясся як типовий алкоголік, бачите, це на відео, зняли його спину, а яка його морда була, то знають тільки ті, що там його бачили. Нагадаю, що всі двійники Путіна є богом прокляті, так як він, всі ті, хто пішли на догоду сатані. Всі ті, хто не каються за те, що вони були за нього, і те, які не каються в Україні, які голосували за виродків промосковських, які є досі при владі у різних структурах правоохоронних, силових, прокуратури, судах, в засобах масової інформації, бо це ж яка брехня, іде лише деякі телеканали, зокрема Прямий. Я не є за Порошенка, тому що знаю, що він більше не стане президентом, і, але маю сказати те, що все-таки Прямий і П'ятий канал дає більше правди, і вони єдині, які висловили думку, що це ж клон Путіна був, це ж не Путін і так далі. Всі інші засоби масової інформації говорять, що Путін зустрічався з Трампом. Ну це ж треба втрачати взагалі все більше совість, щоб таке робити у світі, щоб все більше людей дурити і самі себе, щоб дурили люди. Пам'ятаєте слова Тараса Шевченка? Не дуріте себе, ось, бо Господь прибуде і виведе вас на чисту воду. І соромно вам буде за дні оті, коли ви лукавили, коли ви на компроміс з сатаною йшли. Тому, власне, треба шукати оту Тернисту дорогу вузьку, по якій кличе йти Господь Бог, дорогу правди, віри, надії, любові, добра, і виводити на ту дорогу інших людей з тьми, брехні, зла. І говорити ті слова, що передав Бог через побожних людей, зокрема через монаха Піо, нагадаю вам я, який казав, що будуть говорити за мир, будуть імітувати, що вони миру хочуть, ті лукаві демонічні нелюди, які хочуть погубити більшість людей в світі, і не тільки їхні тіла погубити, а й душі. Тому що ті люди, які не розкаяні, ті, які йшли за демонічними силами, звісно, що їх чекає пекло в більшості. І що буде несподівано хтось убити всесвітніх лідерів, можливо, це будуть імітувати, насправді його десь переховають, так як це було з деякими олігархами, глобалістами, сатанистами, про що розповідав вам я. І почнеться атомна війна. І в час тої атомної війни, за проектом «Голубой луч», через десятки тисяч космічних супутників, фінансованих за мільярди доларів глобалістів, сатанистів секти Хабад, в яку входить Ілон Маск, Трамп, Путін, Шльоман, той старий одноокий, який переховується вже близько двадцяти п'яти років в Китаї, і який таємно входить у те бюро китайських сатанистів політичної їхньої компартії, які мають свої плани нечисті щодо того, що вони мають увірватися на Аляску, піти на Канаду, тому що Канада – це найбільш прогресивна країна у Північній Америці, і яка є частиною, як ви знаєте, Великобританії, піддана, і де найбільш наша сильна діаспора, яку їм треба дуже знищити, і в тому числі знищити тих людей, які говорять слово Божої правди, правди, яку можуть зрозуміти не всі, а в меншості люди. І та правда, на жаль, іде не тільки, не стільки від священників У Г К Ц, які мали би говорити пророцтво УПА в першу чергу, за що Бог спитає їх, бо я з дві тисячі десятого року казав, що на вістрі проповіді тих прекрасних пророцтв мають бути саме греко-католики. Але є пастор баптистів, євангелістів християн, який народився в Україні, Олександр Андрусишин, якому були пророчі сни за те, що буде війна, бомбування Львівщини і щось таке, ніби як атомний вибух, саме в той бік, де Яворів, що співпадає з пророцтвом УПА, не дай Боже, щоб то було. Я казав, що Бог допустить, в залежності від віри нашої, до трьох атомних вибухів. Один неминуче буде. А де, де саме? То велика ймовірність, що Бог допустить е, такі до Галичини. Чому до Галичини? Тому що в час атомного вибуху мають статись неймовірні чуда, що не буде опромінення тих людей, які вірять в силу вервиці. У тих хатах, де є ікони із серцем Ісуса Марії, інші чудотворні ікони, де моляться люди вервицю, де особливо зберігають чаші з причастям, так далі. І слава те, що на тих людях, що вірять у силу благодаті Божих ікон, вервиць, хрестів, святого причастя, святої води, свячених свічок, оберігів, які на Спас ви святили, на свято Йордана, шутки оті, верба, Що це не просто так, це Боже передання, це благодать Божа зберігається на тому. Ну і це не є якісь казки, тому що ми знаємо, що в час атомного вибуху в Хіросімі Матір Божа зберегла чудом Божими тих монахів, які молилися в Вервиці, і їх вісім абсолютно неушкоджених залишились за кілометри від вибуху, коли загинули від атомної бомби близько сотні тисяч японців, а ще сотні тисяч були опромінені, були руйнування, була біда, але в храмі Богородиці сталися особливі чуда за менше ніж за кілометр від місця падіння атомної бомби. На свято Бориса Гліба шостого серпня сорок п'ятого року. Ну і нагадаю вам я, що особливі благодаті мають на тих людях стати, які все більше у вірі є в пророцтво УПА і які змогли побувати там, де є чудотворні хрести. І, зокрема, особливо найбільше треба їхати від кожного міста і села, делегації посилати, щоб запалили лампадку на три дні ім'я Пресвятої Трійці біля того хреста семиметрового металевого страсного хреста України, який поставлений на свято Святої Трійці з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, з одинадцятого червня, з зеленої неділі він там є. І до нього мали прибути мільйони людей за ці роки, що пройшли. Але, на жаль, туди прибули на покуту менше тисячі людей. І Божа Мати сказала, що як люди не будуть отак вірити в ті пророцтва святі, то за віру їхньою станеться. На жаль, буде той допуск біди. І так сталося. Але пам'ятаймо, що Матінка Божа опрошує, що ті страсті, які маємо ми, вони в сотні, а навіть тисячу разів є зменшені. Тому неустанно дякуємо Богу, молімося більше вервиці. Пам'ятаємо, що продовжується піст Успінський до двадцять восьмого числа. Хто не може тримати його щодня, особливо, звісно, люди, які, так як я, пенсійного віку вже старшого, що е, піст скасується, чи діти, але у середу, у п'ятницю, а хто може і в четвер, бо це особливий день Божих чудес, постарайтеся це зробити. А пам'ятайте, що піст і молитва заміняються тим, що є праведні справи. Справи слів за пророцтва УПА, множення наших статей, множення відео, і від того буде більше зміцнюватись Божа благодать, добро, де ви живете, чи в Україні, чи в нашій діаспорі. І особливо звертаю увагу канадійців, українців, що попереду страшні події. І треба у той час не панікувати, а збиратись там, де є Торонто, тому що там є синій хрест, який Божа Мати благословила встановити, так як в Міждогор'ї синій хрест, так як біля хреста Кобзаря і е, сам хрест Каменяра, Воскресний хрест УПА є синій. Е, Так, треба збиратись і молитись, Боже, дай, щоб синій хрест ми побачили на сонці четвер Божого пришестя після того, як вночі буде з'ява лже-бога, чорнооко, чорноволосого, якого має визнати той трампо-путінський лже-папа римський доляровий І всі підлеглі його майже єпископи. Кардинали, священники, ну і, звісно, християни. Нагадаю вам, що є чудове відео на основі пророцтв славного Піо, які були дані саме чомусь на правдиве свято Різдва Матінки Божої в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, за рік до смерті того великого святого монаха, священника, який має вернутись як головний очільник Італії щодо храму, що зійде до його рідного села на гору. Хто бачив фільм Піо, вона показана там гора, дуб там росте, біля нього чудохрам однохресний зійде, з якого воскресне тисячу святих, і Піо на вигляд тридцятирічний серед них. Нагадаю вам я, і, і тіло старе Піо зроблять ідентифікацію рук, відбитків пальців, родинок, Д Н К і так далі, і його старе тіло буде співпадати абсолютно із тим тілом, що Бог йому дав. Пам'ятайте це, що тому Бог нетлінні тіла дає. Також Бог дав нетлінним недавно побачити тіло мусульманина Саддама Хусейна. Я говорив за те, що Бог сказав, що він святий, і що Бог його верне, так як пророка Магомета, уже як не мусульман, а християн. І що вони мають навертати мусульман до віри правдивої Христової. Тоді, коли більшість мусульман буде задурена, як і юдеїв, як і християн, тим вже Богом. І що Бог допустить це задурення, щоб перевірити тих людей, які тверді у вірі. І це випробування буде або до трьох тижнів, або до трьох місяців. Пам'ятайте слова Христа, що якщо Бог не вкоротить тих днів, то ніхто з праведних людей не зможе жити, вижити. Змушений буде зрадити. Як пам'ятаєте, в час розп'яття Ісуса зрадили більшість апостолів, і в тому числі і Петро, був обраний як наріжним каменем отої е, церкви, що називається Петрова, що у Римі престол її.
Який?
Яку зараз масони, глобалісти все більше закручують зсередини через кардиналів, через лжепапу, як це вони робили через лжепапу Франциска, на свої ідеї злі, лукаві, ціллю яких є дьявол лже Христа і його слова за всесвітній уряд отих масонів і поставлення людям знака сатани чи пів. І так далі. І подивіться відео ті, що я вам показую заставки, не можу, звісно, їх показати, тому що вони довгі, але ж е, самі совісно судіть, що є правда, як казав Ісус. І пам'ятайте, що по засобах масової інформації, тих офіційних, що ви бачите через телевізори, вам переважно дають е, напівправду або взагалі замасковану під правду е, лукаву брехню. Ну і ви знаєте, той е, такий символічний, окрім того, що Трамп підставив руку двійнику е, Путіна, що він Америку підсуне під ту Московію і Китай. То ви знаєте, як розстелили ту криваву доріжку перед Путіним. Символічно три американські солдати проти Пресвятої Трійці і е, оцей Власне, двійник Путіна пішов. Трампа географічно, якщо зверху дивитися, передала Пречиста Божа Мати саме в бік Канади. Розумієте? Тому що сам Трамп не може ту Канаду окупувати, йому треба туди послати московську китайську нечисть. І так буде. І, звісно, молодці ті люди, які протестували проти цих гадів зла і їхніх слуг. Велика подяка нашій діаспорі українській і друзям нашим з різних націй світу, які вели себе як Божі діти. Зверніть увагу, що всі об'єднані під єдиним синьо-жовтим стягом. Нагадаю вам я, що Боже військо у видіннях, у снах було саме під цим стягом і під червоно-чорним стягом боротьби ОУН УПА. Тому єднаймося, дорогі браття і сестри во Христі, і хочу свою зустріч з вами завершити словами Тараса Шевченка, тому що саме вчора і нині співпадають п'ятдесят третій і п'ятдесят четвертий псалом його з тими думками, які ми маємо у серцях своїх, за те, щоб було скоріше Боже пришестя, скоріше Боже спасіння і України, всіх людей Божих, ну а ті, що потвори зла, пощезали скоріше з нашої землі за молитвами всіх святих, яких все більше стає з числа наших героїв, воїнів дорогих, з числа тих мирних людей, які вмирають при різних обставинах рашофашистських обстрілів, а особливо тих діточок, яких рашофашисти, ви знаєте, вже понад тисячу вбили. Це на території України, а там, де окуповані наші землі, то Бог знає, скільки їх в жертву сатані забрали, принесли, вони гади прокляті. І скільки погубили добрих створінь, але Бог бачить все, і неодмінно Він на поміч нам явно, славно, сонячно прийде і поможе перемогти всяку нечисть, і переможуть люди Божі. І Україну неньку на віки очолить Тарас Шевченко. Пам'ятайте це, дорогі мої, який вернеться в тілі новому, вічно молодому, саме так, як передали Бог, Божа Мати. І як я мав це ласку Божу вам сказати.
Пребезумний в серці каже, що Бога немає. Беззаконня мерзіє, не творить благая, а Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли вони неситі гріхами дознають. Їдять люди замість хліба, Бога не згадають, там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться, лукаві люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю. Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Схвалимо тебе, Боже, хваленням всяким, возрадуйся Ізраїль, і святий Яков, і Україна з Тарасом Шевченком, наша єдина кохана ненька.
За це молимось, за це боремось.
Боже, спаси, суди мене. Ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи. Вони на душу мою встали, сильні чужії.
Не зрять Бога над собою, не знають, що діють, а Бог мені помагає, мене заступає, їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві серцем одиноким, і на злих моїх погляну, не злим моїм оком. Наступний псалом будемо читати ми вісімдесят перший аж тринадцятого вересня.
Нагадаю вам, що тринадцяте вересня за старим стилем це є останній день серпня. І поживемо, побачимо, які будуть події до того часу. Тримайтесь, злу не дайтесь, на краще сподівайтесь. Не зрадьмо наших героїв, страдників і продовжуємо боротьбу, молитву і совісну працю задля того, щоб скоріше України, нашої справжньої козацької, була перемога з Пресвятим Синьооким Русим Христом Богом і Кароокою Пречистою Богородицею Марією, що сповнились наші найкращі добрі священні мрії.
Світлий ангеле Господній, при моїй молитві стій, освіти самотню душу, серце немічне зігрій. Промінь Отця Пресвятого, хай прийме мене наскрізь, хай миє грішну душу, благодатні ріки сліз, хай же крила молитовні підіймуть мене блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, простоту Божим духом підшукати поможи.
Тримаймося совісно, гідно, як діти світла, правди і добра Бога нашого Синьоокого Русого Ісуса Христа проти всіх потвор тьми. Не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!